Через наслідки ворожих обстрілів по енергоінфраструктурі зараз у Харкові та прилеглих районах знеструмлено п'ятсот тисяч абонентів. Загалом ситуація складна для сімнадцяти населених пунктів області. Про це повідомив голова Харківської ОВА. Олег Синєгубов додав, що наразі трапляються випадки, коли графіки відключення світла не збігаються із визначеними годинами. Це пов'язано із дефіцитом в енергосистемі. Найближчим часом будуть оновлені графіки відключення світла із врахуванням нинішньої ситуації.
Вчора у нас були такі помешкання, коли люди за фактично добу мали лише шість годин, тобто електро там енергію. Наразі робимо всі необхідні, тобто роботи і вживаємо необхідних заходів для того, щоб стабілізувати, тобто і ситуацію по електропостачанню. І далі вже будемо, ну, тобто підключати і нашу відповідно критичну інфраструктуру, транспортну тощо.
Наразі водоканал, каналізаційні підприємства заживлені повністю. Лікарні мають можливість працювати автономно, а приватні підприємства, як і побутові споживачі, отримують електроенергію погодинно.
І наразі у нас основна там проблематика дійсно це електроенергія для населення. Щодо промисловості, вони так само отримують електроенергію погодинно. Ось, ну і ситуація по області так само біля сімнадцяти населених, тобто пунктів, відчувають на собі ось цю нестачу електроенергії. Справа в тому, що дійсно наші внутрішні мережі, вони занадто перенавантажені. Ось, і там проблематика дійсно із енергогенеруючими там підприємствами всередині нашої там області, вона і досі, ну, тобто досить важка.
Окрім того, продовжується розбір завалів на пошкоджених енергогенеруючих об'єктах та аналіз технічного стану обладнання. Після цього будуть визначені терміни відновлення енергоблоків. Також через дефіцит електроенергії сьогодні харківський метрополітен тимчасово зупиняв свою роботу. Потяги не курсували півтори години.